У Львівській громаді провели опитування щодо якості життя. Середня оцінка сягає понад три з половиною бали з п'яти.
Перший замір відбувся у дві тисячі тринадцятому році. Крайнє дослідження перед цим заміром відбувалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто був доволі високий розрив. Але якщо ми порівняємо по більшості показників, то із дві тисячі дев'ятнадцятого, і з дві тисячі тринадцятого року більшість показників зросли. Ми бачимо зростання по задоволеності львів'ян сферою освіти, сферою охорони здоров'я, транспортною системою.
Спеціалісти зазначають, що важливо розуміти, що це суто суб'єктивні оцінки того, як мешканці сприймають ту чи іншу сферу з життя громади.
Традиційно з дві тисячі тринадцятого року ми фіксуємо, що львів'яни вище оцінюють якість сервісу, але починаючи із дев'ятнадцятого, з тринадцятого року ми фіксуємо скорочення між задоволеністю станом і задоволеністю сервісом. Оцінювався і зміни в транспортній системі, пов'язані з системою оплати. Якщо говорити про систему освіти, то включалася і оцінка дистанційного навчання. Якщо говорити про показники безпеки, вони насправді є доволі високими і одними з найбільш, тобто задоволеність безпекою в місті є однією з найвищих серед всіх показників, які ми досліджували.
Цього року також вперше дослідили думку людей про стан укриттів. Посадовці кажуть, що такі дослідження допоможуть у їхній подальшій роботі.
Це було, власне, одним з таких важливих компонентів стратегії, комплексної стратегії розвитку Львова до дві тисячі двадцять п'ятого року. І, відповідно, зараз це дослідження є вихідними да-, результати цього дослідження є вихідними даними для наступних стратегічних планів міста Львова, зокрема комплексної концепції інтегрованого розвитку Львівської громади, яка зараз розробляється. Це є також інформацією для структурних підрозділів Львівської міської ради по, по напрямках, для того, щоб вони могли на основі даних будувати свої політики, будувати свої програми, які такого менш довгострокового плану, мається на увазі на два, на п'ять років.
Основне, що дає це дослідження – прийняття рішень на основі отриманих даних.
Власне, прикладом використання результатів такого дослідження може бути, маючи достатньо великий об'єм інформації, який стосується оцінювання мобільності транспорту в місті Львові, ця інформація якраз слугує вихідними даними для колег, які працюють в Львівелектротрансі, скажімо, над стратегією розвитку свого підприємства на сьогоднішній день. От, завдяки використанню цих даних вони зможуть також запланувати ті цілі, ті завдання, ті конкретні заходи, які треба втілити на рівні підприємства, для того, щоб стан інфраструктури в сфері електротранспорту покращити і, зокрема, покращити якість надання самих послуг.
Повні результати дослідження розміщені на сайті міської ради. У порівнянні з показниками з вже раніше проведеними опитуваннями, то рівень задоволеності громадян зріс не дуже високо.